Казка «Як козак Вус небо підковував». Жив собі козак на ім'я Вус. Такий вусатий, що коли вітер дув, то думали, що буря йде. А шабля в нього була така гостра, що навіть думки ворогів різала. Одного разу прийшов до нього гонець і каже: «Вусе, біда! Султан хоче небо забрати. Каже, що воно над його палацом висить». А Вус тільки люльку запалив, глянув на хмари і мовив: «Небо то наше, бо там летять наші думи, наші пісні і наші мрії». Сів він на коня, що їв блискавки замість вівса, взяв підкови, зроблені з козацької честі, і полетів не по землі, а просто вгору, підковувати небо, щоб не впало від султанської жадібності. І підковав, а на кожній підкові напис: «Воля, гідність, пам'ять, любов». Султан глянув і заплакав, бо зрозумів: небо не купиш, його треба заслужити. А Вус повернувся на Січ, сідає біля вогню і каже молодим козакам: «Пам'ятайте, хлопці, небо – то не просто хмари, то те, що над вами, коли ви стоїте прямо».